70 тисяч бюджетних місць на цивільні спеціальності по Україні. І це на 5% менше, ніж торік. Такі показники цьогорічної вступної кампанії до українських вишів. Стабільно в топі менеджмент, маркетинг, філологія, право, комп'ютерні науки та міжнародні відносини. Саме їх абітурієнти обирають найчастіше, кажуть в Міністерстві освіти та науки. Набуває популярності останніми роками і психологія. А от деякі спеціальності по Україні мали навіть недобір.
Недостатньо набрало в цьому році, що теж традиційно, природничників і, зокрема, вчителів природничих предметів фізики, хімії, математики.
Держава дає багато бюджетних місць на ці спеціальності, дає підвищений розмір грантів на ці спеціальності. Але все одно це поки що не працює. Все одно природничі і інженерні, ну, крім комп'ютерної інженерії, зрозуміло, все одно в нас є з цим проблема. Ринок праці дуже потребує таких спеціалістів. Все те, що лякає великою кількістю фізики, великою кількістю математики під час навчання, дійсно менше людей це обирає.